Ще донедавна Михайло у своїх руках тримав автомат. Нині ж вперше взяв до них тенісну ракетку.
Грав тільки в настольний теніс. Враження після першого разу дуже чудові, дуже сподобалось. Це щось новеньке, ну, новеньке дуже. Я багато в чому вже пробував себе, там амфутбол, там баскетбол на кріслах колісних, следж-хокей.
Після того, як у січні цього року на Луганському напрямку Михайло наступив на міну, він втратив частину правої ноги. До позицій 300 метрів долав повзучи й скачучи на тій нозі, що вціліла. Звідки його в найближчі терміни евакуювали до госпіталю й прооперували. Тож поки незламний Михайло у місті Лева проходить реабілітацію і чекає на свій протез, він продовжує вести активний спосіб життя.
Спорт дуже впливає на реабілітацію, дуже, ну, дуже допомагає, тому що, ну, ти себе підтримуєш у фізичній формі, і тобі потім буде легше, коли тобі дадуть там протез і будеш ходити. І зараз, як проводяться там всякі заходи зі мною, там займаємося, то воно дуже легко дається.
Цього разу Михайлу навіть випала можливість відвідати майстер-клас одразу двох зірок світового тенісу Еліни Світоліної та Сергія Стаховського. Для військовослужбовців такі заходи – це можливість відчути підтримку і отримати нові навички. Крім тренувань військових на реабілітації, тенісисти провели унікальний майстер-клас і для спортсменів-початківців. Повчитися їхньої майстерності змогли близько 160 дітей. За словами спортсменів, таким чином вони вирішили подарувати дітям у цей складний час можливості, яких не було у них самих, а також допомогти наблизитись до мрії.
Надаємо можливість дітям грати з нами, спілкуватися, тому що ми бачимо, що їм дуже якби подобається, коли вони всі разом і один одного мотивують, спілкуються і знаходять якусь мотивацію далі тренуватися, грати турніри, вигравати. Ось, і ми робимо це для того, щоб розвивати теніс, спорт в Україні.
Ми розуміємо, що спорт в цілому в Україні зараз відчуває сильний занепад. Не через те, що мало дітей хоче займатися, а саме через можливість займатися, тому що вона є обмеженою. Тому ми намагаємось якесь світло в це внести. Я не тільки ми з Еліною, і інші спортсмени українці теж намагаються це робити. Я сподіваюся, що своїми прикладами, своїми вчинками ми зможемо хоч якось втримати покоління молоді, яке буде займатися спортом.
Хоч гравців і небагато, на заняття зібралися ті, які пов'язали своє життя з тенісом ще з маличку. Кажуть, сподіваються на те, що за цей день їм вдасться почерпнути чимало нового.
Мені дуже подобаються тенісисти Еліна Світоліна і Стаховський. Я завжди, коли їх дивлюся по телевізору, І коли вони грають, я дуже хочу стати так, як вони, такими крутими. Хочу мати таку точність, так як Еліна Світоліна.
Для юних тенісистів це дійсно важливо, адже допоможе майбутнім спортсменам зрозуміти свої сильні сторони та над чим варто було б ще попрацювати. А від можливості не лише побачити, а й пограти зі своїми кумирами – це, кажуть, подвійний бонус.
Я прийшла сюди заради того, щоб насичитись тенісом, щоб я зрозуміла, як це побачити справжніх тенісистів наживо, не те, що з телебачення, що там ну, прям я побачила, я зіграла з ними. Я не можу керувати моїми емоціями. Навіть зараз мені трошки сором'язливо, те, що я не могла прям ідеально показати, як я граю. Ну, ще подобається, і мені по-чесному, я заохочую людей прийти до нас сюди на теніс.
Для всіх учасників майстер-клас був безкоштовним, а опісля відвідувачі мали можливість поспілкуватися зі спортсменами і розпитати їх про всі труднощі у тенісі. І хоч навчання у такому форматі провели вперше, втім зіркові тенісисти вже неодноразово на кортах тенісного клубу «Леоспорт» організовували також щорічний табір для обдарованих тенісистів з цілої країни. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.